Добрий день, ми з України. Вітаю вас на каналі Сад квітів на Вишневій. Сьогодні піде мова про півонії. Головне, як зберегти вологу під півонією. З одного боку, ця рослина може довго обходитись без додаткової вологи, бо вона накопичує в товстому великому корінні багато поживних речовин, за рахунок яких може деякий час розвиватися доволі нормально. Але щоб це коріння сформувалося на наступний рік, щоб було закладено багато квіткових бруньок, треба в певні періоди достатня кількість вологи. Добре, коли клімат вологий, ґрунт такий, що тримає в собі вологу. А що робити в інших випадках? У нас, у нас, наприклад, ґрунт такий, що швидше нагадує супісь. В ньому дуже мало органіки і вологу він зовсім не тримає. Що робити в такому випадку? Я вирішив, що мені допоможе мульча. В мене залишається після деревообробки деяка кількість стружки різних пород деревини, і сосна, і горіх, і вільха, і береза, і плодові, черешня, абрикос. На мій погляд, порода деревини не має ніякого значення. Я збираю ці стружки і після обробки і поливу ділянки півоній засипаю цими стружками. Розрівнюю шаром приблизно десять сантиметрів. Листя прибираю, щоб не засипало. І так воно стоїть до наступного року. Поруч ділянка, яку я обробив мульчею минулого року. За цей рік я жодного разу не підходив на цю ділянку з сапою або плоскорізом. І як бачите, бур'яну майже немає. А той, який є, він дуже легко виривається руками.
Бо основна маса, навіть пирій, бо основна маса коріння в нього розміщені в товщі мульчі. Ну і як бачите, півонії почувають себе доволі непогано. Якщо розгорнути шар мульчі минулорічної, то видно, що вже цей шар менше, ніж десять сантиметрів. Мульча трошки просіла, можливо, щось перероблено черваками. Якщо звернути увагу на колір мульчі і на колір ґрунту, то можна зрозуміти, що мульча нагрівається сонцем набагато менше, аніж чорний відкритий ґрунт. І відповідно такий, при меншому нагріванні ґрунт менше втрачає вологи. Дякую за просмотр. Кому було цікаво, лайкайте, підписуйтесь на канал, ставте питання в коментарях. До нових зустрічей!